О, друзі, привіт! Ви тут? Вітаю вас на каналі Ukralien. Друзі, сьогодні розповім вам про вторинну переробку сміття. Було в нас же відео на каналі, де ми вам розповідали про сортування сміття. І були в коментарях питання щодо, а як же переробка? І тоді, чесно кажучи, у нас не було достатньо досвіду з цього, ми просто не знали, тому нічого не відповіли. Але зараз трішечки можемо вам розказати про це. Тому не перемикайтесь, поїхали. Друзі, зрозуміло, що різні провінції в Канаді по-різному відносяться до вторинної переробки сміття. Одна провінція більш відповідальна, інша провінція менш відповідальна. Але, в принципі, переробка сміття є і вона існує. І сьогодні поговоримо про переробку сміття в Манітобі, місто Winnipeg. Я вам сьогодні не розкажу про переробку побутового сміття, тому що ще я не знаю про це. Але я вам розповім сьогодні про переробку битової техніки, папіру, ламп, дерева. Нещодавно на роботі колега, який є канадцем, підійшов до мене і запитав: слухай, ти знаєш щодо переробки побутової техніки що-небудь в Канаді тут? Я сказав, що ні, я нічого про це не знаю. Знаю, що лише люди виставляють її на узбіччі, щоб інші люди її забрали. І він каже, що ні, вона існує, і він мені запропонував продемонструвати це, як відбувається, тому що у нього була деяка битова техніка, яка потрібно було здати на переробку. Ну, я прийняв цю пропозицію. Далі буде невеличке відео, як ми це робили безпосередньо вже в центрі обробки. Але коротко я вам розповім, що це реально дуже просто, безкоштовно, не треба не оформляти ніяких паперів. Ви просто приїжджаєте на місце, на локацію, здаєте вашу техніку, просто вам кажуть, куди покласти те чи інше майно, яке ви привезли. І, в принципі, все, і ви уїжджаєте. Тобто все дуже швидко, дуже просто і нічого не потрібно, головне, це безкоштовно. Друзі, у нас челендж з Женєю, у кого краще кепка. Бачите, ми всі в кепках виступаємо. Навіть у нас лого каналу в кепці інопланетянин. Тому, будь ласка, комент. Чим більше коментів під цим відео, то тим більше шансів мене виграти. Тому що в іншому відео Женя буде промов... Женя буде піарити свої кепки, а у нього їх двадцять, а у мене одна. І в мене шансів дуже мало. Тому, будь ласка, активно коментуємо і ставимо лайки, вподобайки.
Okay, so this place here, household special waste. If you have chemicals, they need to and you today.
Follow, go around, put on the table. On the table there, to the right.
Oh, I got excited. Regime.
Okay, you have to record him getting them. Here, you have to drive over there. There's no garbage.
Друзі, дивіться, район Kildonan Place. Якщо ви їдете по Regent Avenue, проїжджаєте до вулиці Panet Road. Отут буде по лівій, якщо ви знаєте, Best Buy, Walmart тут знаходиться. Багато мереж магазинів в цьому районі знаходиться. Walmart, Best Buy, бачите? Тобто ви проїжджаєте це все, проїжджаєте велике перехрестя перше, проїжджаєте на до Panet Road, якщо ви знаєте, тут знаходиться Фрешко магазин, там де багато українських товарів продається. Повертаєте ліворуч, якщо ви з цієї сторони їдете від Транскони, так сказати. Повертаєте ліворуч, по ліву руку у вас буде Princess Auto магазин. Проїжджаєте його, проїжджаєте перехрестя залізне дорожне. І після нього перший поворот ліворуч будете знаходитися ваше місце прибуття. Все дуже просто. Отже, друзі, як ви бачите, все дуже просто і швидко. Тому, будь ласочка, давайте будемо цивілізованими. Зараз весна приходить, все тає, погода крута стає. І так багато сміття по місту, і робота до, для служб відповідних дуже багато. Давайте не будемо засмічувати ще більше наші вулиці і будемо відповідально відноситись до переробки сміття і відвозити їх в відповідні центри. Тому що навіть якщо ви виставили вашу зламану побутову техніку на узбіччі, хтось її забрав, то не факт, що вона потрапить у правильне місце. А просто людина принесе її додому, включить, вона не працює, він так само викине тільки вже на інше узбіччя. Тому, будь ласка, давайте відповідально до цього відноситись і здавати відповідні місця. Лайк, подобайк. Не перемикаємося, бережемо себе, своїх близьких та рідних. Бувайте!